До кінця місяця ще можна зареєструватися для проходження пробного ЗНО. Сам іспит з української мови та літератури запланований на 1 квітня.
І дає можливість абітурієнтам побачити і попрацювати в процедурах зовнішнього незалежного оцінювання, попрацювати з зошитом, з тестовими завданнями, бути більш впевненим, мати можливість бачити бланки відповідей і побачити, скільки часу потрібно на перенесення цих бланків відповідей.
Коштує таке задоволення 129 гривень. Попри 10% здорожчання пробного тесту, в Центрі оцінювання якості освіти відзначають ріст охочих спробувати свої сили в ЗНО без наслідків.
Ми фіксуємо щороку збільшення кількості учасників пробного тестування і, скажімо, позаминулого року це було навіть уже більше 50%, хоча ми починали з 22 і тішилися, коли було 30 і так далі, і так далі.
Понад 3 тисячі випускників вже зареєструвалися на пробну сесію ЗНО на Рівненщині. І це ще не межа.
На тисячу збільшилось за 4 дні. Ну, діти визначаються, чекають, думають, розмірковують, але з наближенням завершення дати реєстрації на пробне зовнішнє незалежне оцінювання кількість збільшується.
Натомість не всі студенти, що здавали справжні тести, запевняють в користі пробного тестування.
Я здавала пробне ЗНО. Насправді воно не виправдало моїх очікувань. Завдання відрізнялися від того, що було на основній сесії, і навіть рівень складності завдань був абсолютно різний. І тому я вважаю, що це були даремно потрачені кошти.
З наступного року, кажуть освітяни, тестування стане доступнішим для випускників з особливими потребами.
На сьогоднішній день Український центр оцінювання якості освіти не може забезпечити для зовсім сліпих людей зошитів із текстами Брайля. Наступного року буде проходити апробація і передбачається, що далі це вже буде є в перспективі запровадження.
Реєстрація на основну сесію ЗНО розпочнеться з 6 лютого і триватиме до 17 березня. Випускники можуть подати заявку у своїх навчальних закладах або ж у тимчасово створених пунктах реєстрації. Деталі можна знайти на сайті Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти. Іванна Власюк, Євген Мирончук. Новини Рівного.